Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо призивати душі, тож перейдемо до вівтаря душ і почнемо. Зараз докупаємо камені тлінної душі на містичному ринку. Побажання в нас з легендарних душ Гелікат, Неймовірний небіжчик та Арбітер. По епічним Ген Нечестивий, Сайлер та Магнар. І рідкий Холодне серце, Крижана Банші і Грішниця. Тож поїхали. І перша відразу епічна душа Яго. На жаль, будемо продавати його. Йдемо далі. Крижана Банші – це добре, вона з побажань, але на неї вже одна зірка в мене є, тому на продаж. Наступна. Медікус однозіркова на продаж. Йдемо далі. Епічна душа. Вразк ще й на дві зірки. Це дуже добре, він в мене є, тому візьмемо йому дар на підсилення аури. Відкриваємо далі. Випадає Валері аж на 3 зірки, але її ми продаємо, тому що героїня, на жаль, не актуальна. І відкриваємо далі. Так, епічна. На жаль, це Чані також йде на продаж. Зараз продамо душі і продовжимо. Забираємо монети нетлінної душі і відкриваємо. І знову випадає епічна душа Маїв. На дві зірки поки що залишу і відкриваємо далі. Сповідниця на продаж. Старший забійник на продаж. І остання. Хромовник аж на 3 зірки.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Ось такий у нас вийшов призов душ. На жаль, з легендарних бажаних до нас ніхто не завітав, тому будемо чекати ліпших часів. Всім дякую за перегляд та мирного неба!